Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні буде огляд Money Garden AI. Коротко, сухо, по факту, бо за 10 хвилин в мене відключають світло, а я маю встигнути зробити для вас контент. Тож, поїхали. І так, як ви можете бачити, ця гра основа, аналог Catizen. Типу, в Catizen у нас коти на полі, яких ми перетягуємо і формуємо в один вищий рівень, то тут у нас, власне, Garden, власне, грошові дерева, які ми так само стягуємо один в один і підвищуємо рівень. Відповідно, в нас є магазин, де ми відкуповуємо кожен з потрібних нам горщичків. У нас є бустери, у нас є апгрейди, які потрібно також прокачувати, але вони прокачуються за донат, тому в мене лише по другому рівні. Я поки що нічого в цю гру не вкидував, тому поки що оглядова. Планую завести на 10 аккаунтів авто. Воно тут коштує 3900, і якщо подивитися в нас по магазинові. Так, перепрошую, перекинуло мене з гри на Earn в іншу вкладку, а з телефону воно все офає і перезапускає по новій. Тож, для того, щоб апнути нам авто, нам необхідно задонатити 10 баксів. Ну, типу, нормально. На 10 аккаунтів це 100 баксів, це окей. Власне, так само ми робили, ну, я робив з Catizen і Speak of Tons. Типу, базова інвестиція в 100 баксів, це окей, це без проблем. На 10 аккаунтів можна зробити. Якщо більше, то, звісно ж таки, трішки затратніше буде, але і профіт в перспективі буде побільше. Тому основна задача, що у вас є, це, по-перше, мінімум заходити в гру один раз на 8 годин, бо після 8 годин ваші горщики не приносять кошти, тому ви будете втрачати. Типу, ви можете просто навіть нічого не покращувати, а просто по можливості там заходити, клеймити золото, яке принесли ваші горшки, і виходити. А коли є час, вже повноцінно займатися всім цим ділом і набивати, накидати нових горщиків, підвищувати рівні і розвиватися. Власне, так роблю я. А ця гра була добавлена в Крипто Мозоль в паблік у нас 20 20-21 хвилинку. 20 червня, тобто сьогодні другий день, а ви розумієте, що на об'ємі 10 аккаунтів викачка йде повільніше, ніж концентрація на одному, але тим не менше, ось вже 13 рівень в мене є, але в мене є потенціал на покращення. Як ви бачите, тут типу по 1 мільйону, в мене 92 мільйони, типу десь до 15-го, я думаю, можна буде вже підігнати. І це лише 2 дні гри в цю Garden Money AI.